Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі землі. Я дякую долі, що в шкільній родині не зустріли на порозі сьогодні вчителі.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув, і народу, країну, дітям віддався сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у нашій дитячій душі і серці.
Я дякую вам і вдячно несу вам тюльпани, щоб там десь далеко запахли вам рідним домом, бо пахощі ці єднають усіх нездоланих, нагадують все, що серце до болю знайоме.
Захисники-земляки, ви серце й слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас, палкі патріоти держави, родини. За свято вам дякуємо, вітаємо вас!
Подяка за те, що, закривши дітей собою, ви учням даруєте мирні ранки. Подяка за те, що в холоднім окопі герою вам сняться свої рідні дітки на шкільному ганку.
Подяка за те, що велике сміливе серце захищає від вражих куль нас, усіх-усіх. Тож хай вам на відстані далекій озветься щира і від душі подяка всієї школи, дорослих і малих.
Я дякую за мирний наш дзвінок, безмежна дяка. Не висловиш її, повірте, ніякими словами.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви знаєте, як це важливо, коли усміхнених діток зустрічаєте.
Я дякую за мирний ваш дзвінок. Я дякую за все. Най Господь оберігає вас, заступником стає.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Я вірю, що ви принесете мир і в кожен дім, і в кожну квартиру.
Я дякую за мир наш дзвінок, за те, що діти можуть сміятися, вві сні ці теплі радіти.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Хай літа множиться, щастя додається і все вдається.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що я зранку маю можливість на свято вдягнути вишиванку.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичай, усе святе своє.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Бажаємо скорішого повернення додому. Ми віримо, ви принесете перемогу.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Я дякую за наш мирний дзвінок і точно знаю, яким же буде мій майбутній крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви Україну обов'язково збережіть для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Я дякую вам за мирний нам дзвінок. Нам збережіть ви мову солов'їну, нехай вона живе віками та світом лине.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Колись я розкажу і своїм дітям про героїв найкращої і наймужнішої армії в світі.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за школу, за уроки та безмежне дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Нехай світ калини всіх рятує, нехай Господь усіх почує. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки і волі миру.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ми всі, завдячуючи вам, святкуємо. Ми всі одна родина. Чекаємо з перемогою. Все буде Україна!
Сонце променем теплим наш усіх зігріва. І для тебе, для мене школа, рідна сім'я. В мирі хочемо жити в щасливі роки. Як же вас не любити, захисники?
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.